Таку модель оправи бачать і закохуються з першого погляду. Дійсно, тому що класика актуальна поза часом, вона дуже стильно виглядає на обличчі, не дивлячись на вік власника. Ця модель підійде для середнього обличчя. Повністю металевий корпус у золотому кольорі, дуже гарний розмір, як на мене, самого окуляру, дуже зручний. Такі підійдуть і для окулярів для читання, і для постійного носіння. Мають мінімалістичний завушник, легке таке оздоблення в чорно-золотому кольорі і до половини пластикова накладка. Флекси. Вони дуже зручно сідають на обличчя, абсолютно не тиснуть, легкі, невимушені, такі підійдуть і для повсякденного образу, і до ділового стилю. Рухомі носоопори, завдяки яким посадку можна підлаштувати. Таку оправу можна встановлювати, повторюсь, лінзи з рецептом на плюс або ж на мінус для корекції астигматизму за вашим рецептом, як прозорі, також фотохромні, ті, що будуть в приміщенні прозорі, а на вулиці затемнятися. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю шикарну модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.